Вітаю усіх на каналі Misteriya Sogodenya. Сьогодні я хотіла б почати з того, що хочу подякувати кожному, хто долучився до мого особистого збору. Для тих, хто ще не знає, я відкрила монобанку для того, щоб зібрати собі на лікування правого ока. У мене з дитинства дуже серйозні проблеми з зором. На жаль, ліве око я не можу ніяк вилікувати. Воно вже в мене майже сліпе, скажімо так. А праве око можна відновити його функції. От. Тому ще раз дякую кожному. Дійсно, для мене це дуже велика підтримка і допомога. Кожна ваша там, <laughs> навіть ті 10 гривень, серйозно, це для мене важливо. Тому щиро вам дякую. Для тих, хто ще бажає долучитись, я залишу під відео посилання на монобанк. Так, на цьому все. Всіх вас обійняла. І давайте все ж таки подивимося, що там за загальна енергія на цьому тижні. Який буде. Тобто я сьогодні роблю заздалегідь на понеділок і з понеділка по неділю. Так. Що ж там? Так, шановні, дві карти. Не можу не ігнорувати. Скажу так, це буде більше як порада. Це не перші карти. Коли такі вискакують, то це більше йде, знаєте, як якась афірмація. Спробуйте знаходити інформацію стосовно своєї родини. Можливо, пропрацюйте якісь травми, вони будуть випливати. Можливо, ваша родина буде дзеркалити вам якісь такі проблемні місця. Тут йде ця мова про навчання, тобто, коли ви отримуєте знання через призму своєї родини, або як ви жили раніше, або те, що є зараз. Тобто є момент, який треба вивчити. Зрозуміти, вивчити, переусвідомити. Ну, все ж таки, шановна колода, <laughs> давайте одну карту мені. Так, в сторону. Сімка мечів. Цікава карта. Карта маніпуляцій, карта, ну, її часто трактують як маніпуляція, але по факту це дії, які поза межами вашої уваги. Сімка мечів – це те, що ви можете не бачити. Це, до речі, може стосуватися як і темряви, так і світла. Тобто, якщо ми розглядаємо темряву, то це може бути плітки, це може бути, наприклад, якщо ви є В якійсь діяльності, то чомусь від вас приховують якісь процеси. Знаєте, як це чорна бухгалтерія. От. А якщо ми кажемо про світло, то є процеси, які ви ще не помічаєте. Тобто вони грають вам плюс, але вони поза межами вашої уваги. Наприклад, є такий момент, коли люди допомагають, але не афішують, що вони допомогли. Тобто ви, наприклад, можете не знати, яким чином прийшла до вас допомога дійсно. Так, є такий момент. Ага, тут у нас ще є момент багато справ, багато важкості на цьому тижні буде випливати, але вас будуть підтримувати. Тобто буде йти підтримка. Угу. Будуть позитивні результати і підтримка. Знаєте, як, наприклад, складати ситуацію, вам треба кудись їхати, і тут вам пропонують: давай я тебе підвезу. Ну, краще ж їхати на чиїсь машині, ніж, наприклад, в той же самій маршрутці, правильно ж? От десь якісь такі моменти будуть впливати. Поїхали далі. Тобто у нас є тут сімка мечів, дев'ятка кубків і... О! Так, я подивлюся, ага, все видно. Дивіться, цікавий момент. Знаєте, в мене є відчуття, от тут у нас ще вежа, шановні. Якийсь для вас іде дуже таке цікавий момент. Так, ну він завжди цікавий, але цього разу у нас тут ще присутній старший аркан. А пам'ятаємо про те, що старші аркани вони більш вагомі. Так, починається з сімки мечів. Тобто це якісь процеси, які ви не бачите. Це поза межами вашої уваги. Це стосується особисто вас. І, до речі, це може бути напряму стосується людини, яка з вами пов'язана. Шістка, шостий старший аркан, шістка, <laughs> шостий старший аркан мені чомусь тут грає не як вибір, а знаєте, як є двоє, які взаємопов'язані, які впливають на долю один одного. Це не обов'язково про класичну традиційну пару, там чоловік і жінка. Це може бути якісь такі кармічні стосунки, це може бути якесь таке братерство або сестерство, да? Чи як правильно, сестринство, вибачте. От, тобто є якесь, знаєте, як soulmate. Тобто на цьому тижні програється так, що людина, яка з вами пов'язана, вона якось проявить себе. Тільки ви цього не будете помічати до останнього, ви не будете знати про те, що ця людина вам допомогла. Якась така допомога, яка дуже вагома, і яка ще раз підкреслить, до речі, Цей тиждень вам підкреслить, от у мене йде така чітка інформація, підкреслить вам тих людей, які дійсно на вашому боці. І особливо підсвітить, знаєте, як от маяк, да? Ту людину, яка з вами пов'язана. От просто таке відчуття буде, знаєте, ця людина буде вчасно, ця людина може робити якісь вам, підставляти руки, і це буде настільки органічно, що ви не будете цього помічати. Не дивлячись на те, що все ж таки будуть моменти, знаєте, є таке відчуття, що буде приходити така емоція, такі думки, ніби ви самі по собі, нема підтримки, нема ніякого розвитку. Я не знаю, як вийти з цієї ситуації, чи вийду я взагалі з цієї ситуації, чи впораюсь я. Але по факту, почекайте трошки, ви вийдете переможцем. Все одно прийде допомога, скажімо так. Давайте так більш детально поглянемо, що там у нас відбувається в лівій частині це у відносинах. Особливо цікаво після такого месенджу, що у нас тут присутні соулмейти. До речі, для тих, хто ще не знає, про кого йде мова, вам може це підсвітити. Тобто цю людину можуть підсвітити. Це не обов'язково про кохання, до речі. Бо дуже часто думають, що soulmate – це все, це людина для кохання. Не обов'язково. Це може бути людина-друг, людина-радник, наставник, ще щось. Людина, яка може вас витягнути на новий рівень, покращити ваш простір. Так, поїхали. Відносини. Двійка пентаклів. Тобто, все ж таки програється момент того, що будуть і такі люди, і такі люди. Двійка пентаклів. Розбалансування. Треба буде знаходити баланс. Десятка кубків. Помірність. І давайте, хто там ще у нас? І рицар мечів. Так, рицар жезлів, смерть. Угу. Дуже класна така інформація. Дивіться, на цьому тижні не поспішайте робити висновки, не поспішайте робити якісь проекти. Трошки пригальмуйте. Знаєте, буде таке відчуття. Ну, наприклад, я хочу тут і зараз все, я намітила собі дату, я відкриваю Наприклад, заклад, чи я хочу піти там документи подати. І тут ви бачите, як ситуація, ну, не складається якось, як хотілося би. І ні, я все одно поїду і подам. Є дні, коли дійсно треба так робити, не дивлячись на те, що там встав не з тої ноги, умовно кажучи, ти все одно їдеш, робиш і все складається. Але в даному випадку я б рекомендувала трошки почекайте. Буквально це може бути один день. Тобто я зроблю це не в понеділок, я зроблю це у вівторок. І це буде доречніше. Ну, наприклад, ту ж саму операцію, на яку я зараз збираю, я хоч планувала зробити у вівторок, але в мене не виходить поки що зібрати повністю суму, тому я її перенесу. І, в принципі, це буде доречніше, тому що на тиждень я випаду з життя. Мені не можна буде там дивитись, тим більше зараз літо, яскраве сонячне світло. Тобто я це перенесу. Так само і тут. Тобто ситуація все одно ви її приміряєте на себе, але переносьте. Тому що є тут така порада, не фіксуйте момент того, що зараз розбалансований простір, тобто емоційно не фіксуйте, не опускайте сильно рук, тому що ситуація дозріває. От я поїду, наприклад, у вівторок, і це буде краще. Я, наприклад, там на середу домовилась, переношу на п'ятницю, і воно програється набагато краще. Тобто тут є такий момент, не фіксуйтесь на тому, що тут і зараз воно не програється, як хотілося би. Просто розумійте, що трошечки, ну, трошки відсуньте, не поспішайте. І воно програється так, як вам треба. Буде отакі трошки гойдалки на цьому тижні. Так. Помірність, тобто старший аркан помірність завжди нам каже про те, що всьому свій час. Ми не дуже любимо, наша така людська риса, ми не любимо це очікувати. Завжди хочеться тут і зараз вже мати результат. Але ні, не поспішайте. Все ж таки, все, що ви запланували, не те, що я зараз хочу вам дати настанову, прийміть те, що все, що ви запланували, воно не програється. Ні. Просто, якщо буде складатися ситуація так, що те, що ви запланували, воно, ну, не зовсім програється, як хотілося би, спробуйте перенести. Там не тривалі терміни по відчуттям, але от воно прям зіграє в плюс. Так, що у нас там діяльність? У відносинах, до речі, знову ж таки, мене багато Зараз в голові більше про діяльність, яку я зараз буду розглядати. А в відносинах це є відчуття, знаєте, ніби цей тиждень він трошки просіє людей. Деякі проявлять себе по сімки мечів, тобто деякі плітки спливуть, якісь дії, які людина робила поза межами вашої спини, це недобрі дії. Так і навпаки, спливе інформація допомоги, про яку ви не знали. Наприклад, про дії, які грали вам плюс, але ви про це не знали. Так. <clears throat> Що у нас там в діяльності? Так, діяльність, діяльність, діяльність. Охо-хо, маг. Нічого собі. Так, а що ж нам маг хоче дати? Маг. Прям літають <laughs> карти. Так, давайте і остання. Четвірка кубків, вісім кубків. Емоційні такі стани цікаві. Двійка кубків. Угу. Знаєте, є таке чітке відчуття, що все-таки назріває. Тобто, от минулий тиждень він теж був такий, як перехід, да? Є таке відчуття, що назріває щось в діяльності. У когось це може бути радикальна зміна, у когось розкриття свого потенціалу, у когось, наприклад, підвищення кваліфікації або навчання чомусь. Діяльність ви вже приміряєте. Це може, наприклад, стосуватися тих же документів, там, ремонту. Те, що займає зараз ядро вашої уваги, центр вашої уваги. Чому я кажу, що назріває ситуація? Маг – це дуже потужний старший аркан, це коли ви втілюєте в матеріальній формі свої бажання. Маг часто ще програється як те, що вищі сили можуть давати такі дуже потужні знаки, і не просто знаки, а ситуації людей, які формують те, що вам потрібно. Особливо цей старший аркан стосується тих, хто зараз займається духовним розвитком. Так от, тобто є ядро, це маг, воно зараз закручується, знаєте, як воронка закручується. Це дуже потужна карта, зараз я її відчуваю так, що якісь дуже радикальні зміни йдуть, але позитивно радикальні. Те, що дійсно є ваше, буде втілюватись в життя. Але на тлі цих змін, знаєте, як фоново буде йти такий стан трошки апатії, От знаєте, як опускаються руки. От, наприклад, зараз тут і зараз я ще не зібрала ту суму, і мені доведеться якось там. Дійсно, зараз я йду як по дурню. Я маю на увазі старший аркан дурень, це коли ви ризикуєте в якомусь плані. Тому що тут і зараз я не бачу до кінця, як я зможу закрити цю суму, але я йду і роблю, і довіряю своїм відчуттям. В мене, як і у кожної людини, теж опускаються руки, і це нормально, абсолютно нормально, коли емоційно ви опускаєте руки. Моя рекомендація особисто вам, тим більше вона тут чітко прослідковується по картам, вісімка кубків і двійка кубків, щоб вийти з цього стану, бо цей стан, він ставить на паузу деякі процеси. Ви не зможете в такому стані побачити можливості, ви не зможете в такому стані діяти, добрати тих слів, які потрібно. Заручіться підтримкою. От серйозно, візьміть і скажіть: мені потрібна підтримка, мені потрібна твоя порада, там це звернення до близької людини. Просто не демонструйте якусь таку зверхню егоцентричну силу, от я сам або я сама, і все буде добре. Ми і так самі по собі. Нам доведеться цей вибір робити. Але допомога завжди потрібна. Підтримка теж завжди потрібна. Вона необхідна для того, щоб всі процеси вони завершувались і їх процес ішов рівномірно і правильно, скажімо так. Тому, будь ласка, моя рекомендація: заявіть про допомогу, як зробила я це. До речі, дуже важко мені це далося, тому що взагалі прохати про допомогу — це складно. Але я вам даю зелене світло, зробіть це. Зробіть це хоча б своїм близьким, озвучте, як є насамперед у вас на душі. От. І я вітаю, все одно тут у нас є соулмейти. <laughs> Це цікаво. Так, на цьому я завершую розклад. Рада вас було бачити через карти і до наступної зустрічі. Пока-пока!